Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами протестуємо підземелля нового типу на вічному світі. Для чого нам це потрібно? Ми хочемо побачити, які бонуси вони нам будуть давати. Якщо ми звернемо свою увагу на ті підземелля, які в нас були до цього часу, тобто на них ми маємо всього-навсього бонуси до пошуку от золота, до чого ще? До більшої кількості на десять відсотків досвіду і, в принципі, більш нічого цікавого. Ми їх всі розберемо, тому що це підземелля з попередніх е, сезонів. І давайте спробуємо створити нові. Подивимося, як це все тепер буде працювати. Е, тому що якщо, скажімо так, ці підземелля будуть також доступні нам у, у звичайному світі, то буде просто цікаво перевірити, що саме ми зможемо в них отримати. І от бачимо, що коли ми створюємо вже нові з вами, з вами підземелля, тут нам е, дається можливість отримати якісь е, додаткові бонуси. Е, тобто, або ми можемо отримати е, оболи, для того, щоб витрачати їх у нашого торговця, тобто ці штуки. Або ми можемо отримати е, додаткові речі, або ж, або ж, або ж, е, додатковий, додатковий досвід, додаткові якісь камені, додаткові шрайни. Так, і начебто все. І ще якісь шрайни. Ну, давайте ті, що не повторюються. Давайте декілька їх з вами пройдемо. Давайте залишимо на оболи, на речі. Ну, мабуть, на досвід нам не потрібен взагалі. От золотий запас нас, чека... нас цікавить більше всього. І, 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 і щось іще.
Давайте шрайни і давайте е, камені. І ось цю штуку. Е, ні, ця не потрібна, це на досвід. Так, ну і давайте оболи, мабуть, на щось витратимо з вами, тому що нам вони, в принципі, і, і не потрібні. Щоб побачити, скільки ми їх отримаємо за проходження підземелля. Ну, тут, звичайно, без різниці, на що їх витрачати, тому що це все тестовий сервер. Е, наша ціль тут дізнатися, що ми зможемо отримати саме з цих підземель у звичайному світі. Чи будуть там падати взагалі хорадримські ці підземелля, чи будуть вони там з'являтися. Давайте, щоб не затягувати, підемо в якесь із вами сходимо. Так, і тут нам пишеться, що нам будуть даватися якісь фрагменти в скринях до наших каменів. Тобто це ми відкрили з вами підземелля на каміння. Ну, зараз подивимось, як це все буде працювати. Якщо чесно, більше цікавить, чи будуть з'являтися ось тут підземелля ті, що е, харадричні, тому що, ну, що нам в них буде взагалі випадати, якщо вони будуть з'являтися? Тому що в сезонній тематиці там зрозуміло, звідтіля випадають підземелля, які ведуть нас до головного боса, до Астарота. І коли ми його проходимо, то там е, є можливість отримати якусь кількість там речей. Е, ну і в принципі все. Тобто ці підземелля сезонні, вони будуть виключно, так як я і думав в попередніх відео, що вони будуть нам потрібні лише для того, щоб на початку гри десь дістати якусь кількість нам предметів чи ресурсів сезонних. Тобто, скоріше за все, що персонажі, які прокачаються, далі не будуть ніяким чином ці підземелля використовувати. Але нас більше цікавлять, так, з'являються от скрині, з них нам бачимо, що випадають от частини до каменів. Тобто буде ще одне місце, де ми можемо вибивати ці, ці частини до каміння. Так, ну руну навіть забирати не будемо, вона нам також не потрібна. І золота в нас максимальна кількість те, теж не підбирається, але то таке, то не важливо. Будемо дивитися, що тут випадає.
Хоча було б непогано витратити на щось золото наше, щоб було видно, скільки ми його можемо зібрати за одне таке підземелля. Ну, я думаю, що всі навіть пробігати не будемо, пробіжимо декілька, просто щоб подивитися, що саме нам тут дають. Тут зрозуміло, що ми бігаємо, щоб дістати ось це каміння. Але я думаю, що все-таки це все ж буде для тих персонажів, які тільки не почали грати. Навряд чи ці підземелля будуть цікавими для тих гравців, які вже прокачали повністю свого персонажа. Так, ну що, випадають додаткові ключі до підземель, це зрозуміло. Предмети тут звичайні, предмети нас не цікавлять. Єдине, що добре, що ці предмети тепер нарешті падають всі легендарної якості. Тобто, якщо ми знаємо, що якщо раніше ми грали в гру, то нам тут випадали і жовті предмети, і сині предмети, які відразу розбиралися на запчастини, тому що вони нам не потрібні були. Тепер ми бачимо, що коли ми проходимо ці підземелля, то є в нас якась можливість вибити хоча б легендарні якісь предмети. Знову ж таки, це буде корисним для тих гравців, які тільки почнуть збирати своїх персонажів. І буде абсолютно некорисним для гравців, які все, що бажали, вже зібрали. Так, підземелля ми з вами це пройшли, знову дали предмети. І всі легендарні. От зверніть увагу. Так, ну і раніше тут давався ось цей ресурс, правда, не подивився, скільки його в нас було. Ну, давайте його десь відкладемо і будемо дивитися. Зараз шістдесят три. Скільки його буде взагалі? Тобто нас цікавить, чи ці підземелля виключно сезонні. Я так розумію, що харадричні будуть виключно сезонними. А в цих підземеллях ми просто-напросто отримуємо е, наші бонуси. Ну, давайте на якісь от шрайни ввімкнемо. Е, все одно це добре. Е, я думаю, якщо це надалі залишиться в грі, то буде непогано. Буде в нас можливість бігати щось, окрім, е, наприклад, Хелтайду, тому що там перші предмети ми також якимось чином могли отримати, окрім підземного міста, тому що взагалі у відкритому світі ніде нам ці предмети в великому обсязі не випадали майже. Тобто в будь-яких івентах нам потрібно було бігати до безкінечності, щоб хоч якусь кількість цих предметів дістати.
Тепер не обов'язково нам буде бігати в це підземне місто, ці ключі, щоб дістати там якісь легендарки, тому що тепер на четвертому рівні складності, тепер в цих підземеллях випадають всі предмети абсолютно легендарної якості. Тобто нам не доведеться більше шукати якийсь івент, проходити його для того, щоб е, дістати собі ці перші наші предмети. Це більше не сезонна навіть тематика, це більше просто стосується до покращення життя в будь-якому сезоні. Або навіть, ну, якщо ви граєте на вічному світі, а не в сезонах, і по якійсь причині хочете прокачати собі нового персонажа без е, е, будь-кого, ну, без, без допомоги просто-напросто, а власноруч, то я думаю, що люди, в принципі, будуть ходити ці підземелля. Так, ну добре, що ми їх проходимо, в принципі, більш-менш швидко. Можна було б взяти ще іншу зброю, щоб це було все ще більш швидше. Але нам вистачає, в принципі, часу, ми нікуди не поспішаємо. Тому будемо проходити вже так, як є. Слухайте, ну і бачимо, що жовті також випадають, але випадають і легендарні. Не сказати, щоб досить часто, але, але випадають. Мабуть, потрібно було б їх все ж таки підбирати, щоб зрозуміти, скільки е, взагалі ми їх зможемо назбирати за декілька підземель, але... Так, і, мабуть, не туди ми з вами пішли. Бачу, що на мапі там щось є на горі, а ми це місце якраз з вами минули. Давайте візьмемо цей предмет, подивимось. Так, ну я так розумію, що харадричні е, портали точно тут падати не будуть на звичайному світі. Так, ну всі предмети легендарні, це вже добре. Давайте краще ввімкнемо якесь нове підземелля.
Слухайте, ну це все оболи, спорядження, золото, оболи. Ну, давайте вімкнемо ще один на оболи. Побачимо, що нам там буде даватися, скільки цих буде оболів, порахуємо, скільки їх у нас було. Ну, от сто п'ятдесят три. Нехай таким чином і залишаються. І зараз подивимося, що нам тут скаже гра по оболам. Ага, тобто будуть з'являтися скрині з цією штукою. Ну, слухайте, непогано. Знову ж таки, навіть без цих харадричних підземель вони тут і не потрібні, бо ми їх тут проходити ніколи не будемо. Але для того, щоб дістати якусь кількість ресурсів, от мене більше цікавить, чи існує тут е, на Маревіт чи на Абдуцит е, саме ось цей ключ, тому що можна буде все інше розбирати, а от Маревіту чи Абдуциту постійно е, не вистачає для того, щоб переролювати свої предмети, там, е, ну, змінювати на них закалки і так далі. Тому мені здається, що буде сенс просто-напросто, якщо нам не потрібні предмети, не потрібно золото, просто це все розбирати. Якщо ми просто хочемо покращити свої якісь уже е, вибиті предмети, то буде сенс просто-напросто розбирати всі ті підземелля, які нам не потрібні, і обирати тільки ті, що нам, е, що нас цікавлять, що нам потрібні. Ну, давайте вже ось це одне пройдемо і на цьому, мабуть, завершимо. Тобто винагорода тут така, ну, речі, якісь частини е, до того, щоб також покращувати свої речі, тобто якась кількість ресурсу, е, якась кількість каменів, якась кількість золота випадає. Е, ну, мене просто буває запитують, ну, яка там винагорода в цих підземеллях. Ну, мені просто цікаво, яку винагороду ще чекали люди в грі про вибивання речей і покращення цих речей. Ну, зрозуміло, що супер якоїсь нової винагороди тут не буде, тут будуть, скоріше за все, ті ж самі речі, які ми могли вибити і до цього моменту, просто-напросто з'являється нова скриня, з якої падає сто е, нам цих оболів. Е, чи супер це, це цікаво? Та, мабуть, ще ні, але чи це корисно буде для прокачки нового персонажа, я думаю, що корисно.
Мене, наприклад, те, що турбує в грі в основному, це якийсь новий ігровий процес. Нова якась збірка, через яку можна пограти з якимось новим унікальним предметом, тому що зрозуміло, що за сезон, за три місяці можна зібрати всі збірки, які подобаються, і награтися персонажами досхочу. Так. Ну, друзі, я думаю, що тут зрозуміло, що ці підземелля нам будуть потрібні виключно на початковому якомусь етапі гри. Скоріше за все, що далі вони нам просто-напросто ніяким чином не знадобляться. Тому, друзі, я думаю, що буде сенс їх бігати тільки персонажем, той, що прокачує тільки свій рівень. Тому що з предметами, ну, теж випадають просто звичайні предмети без зірочок. Тому ці підземелля також не годяться для того, щоб там збиратися, але вони годяться для початкового нашого рівня, щоб зібрати хоч якось, якимось чином нашого персонажа і зібрати на нього якісь перші хоча б предмети. Так, давайте ці підземелля розберемо з вами і давайте спробуємо створити іще декілька підземель, просто для того, щоб побачити, чи буде там підземелля на е, наш обдуцит, ну або ж на маревіт. Так, і бачимо, що в основному на золото, на речі, на оболи, на матеріали. Ну, от мені чомусь здається, що на матеріали це буде те, що якраз стосується саме матеріалів, але, але е, матеріали, я думаю, маються на увазі саме ось ці, тобто звичайні матеріали для обробки. А нас цікавить от обдуцит, чи е, може він тут випадати. Так, а можна якось розібрати ці підземелля? Мабуть, що можна, але чомусь... Е, та давайте всі розберемо, нам вони е, не потрібні. Так, і створимо ще трошечки нових.
Угу. А ось це підземелля вже цікаве. Тут випадає якийсь е, харадричний сильна кімната, не знаю, як це перекласти. А це вже цікаво. Слухайте, ну не бачу тут на абдуцит. Мене більше цікавить тепер ось це підземелля. Тому що що таке е, ця сильна кімната? Давайте підемо, е, подивимося, що це взагалі таке, що за сильна кімната. Просто вже навіть цікаво стало, що вони <laughs> дають, е, ці кімнати. Може там щось цікаве буде дійсно. Ну це щось нове, не знаю. Можливо, ввімкнули з вами якусь дурницю просто-напросто. Ну, зараз побачимо, що це взагалі означає. <clears throat> Що за сильна кімната. Я думаю, просто немає підземель на е, абдуцит, тому що е, тут і так в усіх цих підземеллях випадає цей ресурс, і видно, розробники не захотіли робити, щоб... Слухайте, виходить, що і у вічному світі у нас буде можливість е, потрапити е, в додаткове підземелля. Просто там не буде падати ніяких сезонних штук. Е, ну, тобто сезонних е, ось цих матеріалів для збільшення сил. Тобто вони переносять е, цей контент взагалі е, в постійну гру. Тобто ці портали будуть з'являтися нам е, постійно і в звичайній грі. Тобто ця механіка цього сезону залишиться в грі назавжди. Слухайте, так це ж добре виходить. Тоді є сенс розбирати ці підземелля і залишати ті, що саме на... Слухайте, ну це цікаво, а чому тут ось цей ресурс також збирається? І можемо ми от обирати також.
Додаткові бонуси. Ну, давайте візьмемо ті, що в нас е, жовтенькі, та і все. Щоб не вичитувати, що, що там. Слухайте, ну тоді це непогано. Тобто, проходячи кошмарні підземелля, ми зможемо попадати, потрапляти з вами в ось ці підземелля е, хорадричні. І таким чином також додатково посилювати свого персонажа. Ну, зараз подивимося, що нам тут випаде на четвертому рівні страждання, і подивимося, чи є в цьому сенс. Знову ж таки, нічого не змінюється, це буде виключно для тих персонажів, які тільки но починають грати. Звичайно, ми ці підземелля бігати не будемо, коли ми вже зібрані. Бо в цьому не буде ніякого абсолютно сенсу. Але от для якихось початкових рівнів, я думаю, що це буде не зайвим. Давайте це все повмикаємо, все, що взагалі можна тут ввімкнути за цей час. І я так розумію, що чим е, більше ми назбираємо з цього ресурсу, який в нас тут м, накопичується, е, тим щось цінніше ми з цього ресурсу зможемо отримати. Тобто і бачимо, що якщо часу у нас вистачає, то ми можемо навіть всі ці е, шрайни чи пілони побрати і зібрати максимальну кількість цього ресурсу, я так розумію. Тому що до цього на сезоні ми просто-напросто не встигали їх всі відкрити. От ще часу шістнадцять секунд, тринадцять. І бачимо, що ми всі їх повідкривали. Виходить, що якщо ми просто-напросто діб'ємо всіх монстрів, то е, просто час скинеться, а все одно не встигаємо. Тобто розраховано на те, щоб ми цих монстрів майже всіх добили. Так, і вбиваємо боса. І що нам падає з боса? Нам падають рукавиці. Так, ось це що таке, мені цікаво. От якийсь сігіл. От ми його зараз подивимось, що це в нас таке.
Так. Слухайте. Виходить, що і ці підземелля тепер також будуть, е, будуть у вічному світі. Виходить, вони повністю переносять. Я думав чомусь, що ці підземелля будуть виключно сезонними. Тобто, грубо кажучи, ходячи ось ці підземелля, ми зможемо вибити додаткові ключі, які будуть також у звичайному світі. І тут ми бачимо, що багато матеріалів, багато скринь з матеріалами буде в цьому підземеллі. Слухайте, ну тоді це добре. Якщо це залишається в грі, виходить назавжди, тому що зараз ми, ну, ми бачимо, що ми не на сезоні, ми у звичайному світі. То ця механіка буде чудово підходити для всіх персонажів взагалі, що починають грати е, новий сезон. Е, ну, скоріше за все, це дуже сильно е, допоможе от, е, гравцям, ті, що не знали, куди їм рушити, куди їм взагалі в сезоні податися, от почали тільки на гру і куди далі йти. Тепер ми зможемо бігати ці підземелля, тому що в них випадає якась кількість ресурсу для прокачки, якась кількість каміння для того, щоб е, вставляти в свої предмети, якась кількість е, речей наших перших, якась кількість золота. Тобто, слухайте, це непогано. Е, я вважаю, що якщо вони залишають цей контент на постійній основі в гру, єдине, що нам тут не випадає, це сезонний ресурс виходить. От і все. Тобто все інше залишається. Це якраз те, про що я розмовляв, те, що я думав, що б було б краще, щоб змінили розробники в грі, щоб були в нас окремі підземелля на ресурси, якщо нам не вистачає якихось ресурсів. Тобто, наприклад, ми з вами крутили-крутили наші предмети, і в нас закінчується, от ми бачимо, що цих максимальна кількість, а жовтого цього кристалу не так уже й багато. То ми зможемо відкривати ось ці штуки на частини, тобто де вони тут у нас? Слухайте, читаю, мабуть, ні. Оболи і речі то не те.
Ну, ви зрозуміли, про що я. Не можу знайти, можливо, розібрав це підземелля. Тобто будуть нам е, падати підземелля, з яких ми саме зможемо отримувати матеріали. Е, Якщо нам не вистачає золота, ми зможемо ходити ці підземелля, щоб дістати якусь кількість золота. Я не вважаю, що це погано, тому що тепер в нас буде ціла купа різноманітних підземель, які ми зможемо проходити для того, щоб отримати якийсь ресурс. Якщо нам, наприклад, всього вистачає, але ми просто хочемо побігати, пограти, ми вмикаємо просто-напросто будь-які підземелля абсолютно і біжимо їх по порядку, так як нам заманеться, і нам просто випадають там з них якісь штуки, там золото, матеріали і все таке інше. Тобто навіть нікуди не йдемо, просто от з цього ж самого підземелля вмикаємо от наступне, і нас а, одразу переносить в наступне підземелля. Тобто навіть в місто не потрібно тепер повертатися, раніше так не можна було все. І далі собі біжимо по підземеллю. Е, слухайте, цікаво. Так, і в нас була тут якась книжка, і чомусь вона пропала. Хотів її ще подивитися, слухайте. Потрібно було відразу е, глянути, що вона дає. <laughs> Тому що вона в нас кудись е, поділася. Ну, то вже таке діло, добре. Друзі, ну на цьому все. Тобто нові підземелля переносяться в звичайну гру. Побігали, подивилися, що в них можна вибити. Я думаю, це буде чудова штука для нових персонажів в будь-якому сезоні, тому що, ну, в сезони все одно ми грати будемо. Це буде ще один з івентів, щоб отримати якісь свої перші речі, перші частини там для прокачки цих речей. Пер-, перший свій ресурс, також щоб покращувати свої речі. Тобто, ну, непогано, непогано змінили підземелля. Зробили досить чудову роботу, яка буде тепер в грі залишатися назавжди. Друзі, всім дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. До зустрічі в нових відео.